Як створити ефективну та якісну самопрезентацію практичного досвіду учасника сертифікації? Підготував сертифікований вчитель математики 2023 року Стебницької гімназії номер 6 імені Героїв АТО Дрогобицької міської ради Львівської області Когут Михайло Ярославович. Вітаю всіх учасників. Сьогодні ми поговоримо про найважливіший етап сертифікації вчителів – самопрезентацію практичного досвіду. Мета нашої зустрічі – розібрати, як правильно структурувати та оформити самопрезентацію, щоб вона була змістовною, логічною та цікавою. Протягом виступу ми розглянемо основні складові самопрезентації, які досягнення варто висвітлити, формати представлення матеріалу, практичні поради щодо підготовки та виступу. Основні складові самопрезентації. Самопрезентація має тривати до 15-20 хвилин і містити такі ключові блоки. Я вчитель, де повинна бути міститися коротка інформація про вас, освіта, спеціальність, досвід роботи, що надихає у вас в професії, ваша педагогічна філософія, освітнє середовище та його використання, опис класу, навчальних матеріалів, технологій, які ви використовуєте, як ви створюєте комфортне середовище для навчання, я, учні та батьки, як налагоджена комунікація з учнями, батьками, приклади ефективної співпраці та зворотнього зв'язку і мої досягнення в професійній діяльності за останні 2 роки. Які методи прийому навчання ви використовуєте та чому, як ви оціните їхню ефективність, конкретні кейси або успішні проєкти, які ви реалізували чи реалізовуєте. Як визначити головні досягнення за останні 2 роки? Визначити ключові події, які вплинули на вашу професійну діяльність. Згадайте нововведення у своїй практиці, використання нових технологій, впровадження нестандартних підходів, інтеграції сучасних методик. Підкріпіть свої слова фактами, результатами учнів, відгуками батьків, професійними нагородами чи участю у професійних конкурсах чи тренінгах. Використовуйте реальні приклади уроків або заходів. Вибір формату презентації. Це може бути електронна презентація, слайди, фото, відео з скрінами робіт учнів, відеоролик, коротке відео про ваш стиль викладання і навчальне середовище, жива розповідь з демонстрацією чи комбінований формат. На мою думку, найкращий формат – це електронна презентація у форматі Canva або PowerPoint, коли ви демонструєте експертам свою презентацію і паралельно з цим коментуєте кожен слайд. Поради щодо підготовки та виступу. Будьте конкретними, уникайте загальних фраз, додавайте приклади. Дотримуйтесь структури, логічний виклад полегшить сприйняття. Практика – запорука успіху. Проговоріть свою презентацію кілька разів. Візуалізуйте, використовуйте фото, відео, приклади робіт. Говоріть певно, сертифікація оцінює не лише досвід, а й вашу здатність його презентувати. І зараз я хочу на конкретному прикладі своєї самопрезентації розказати про її структуру, ключові моменти.
Це є вступний слайд, який представляє автора презентації, учасника сертифікації. Добре підкреслити мету презентації, що саме це є презентація практичного досвіду за останні 2 роки. На наступному слайді я продемонстрував головні принципи моєї роботи. Підібрав свій девіз, відому фразу і своє кредо, котрого я стараюсь дотримуватися в своїй професійній діяльності. Наступний слайд, на котрому я коротко подаю інформацію, де я працюю, розказую про свою школу і що впливає на мене як вчителя. І коротко про де я працюю, ким, мій стаж, кваліфікаційна категорія, звання за наявності, освіта, що я закінчив, ким я працюю за спеціальністю. На наступному слайді потрібно висвітлити, за якою модельною навчальною програмою я працюю, і можна прокоментувати, чому саме я обрав даного автора. Тому що експерти часто питають, чому саме було обрано ту чи іншу модельну програму. Бо вчитель повинен володіти інформацією не тільки конкретної програми, за якою працює, але й знати, що міститься відмінності між іншими навчальними програмами. Наступний урок, він демонструє приклад звичайного уроку, де йде використання інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема мультимедійної презентації. Також потрібно наголосити про те, що вчитель вміє працювати не тільки очно у школі, але й у форматі дистанційного навчання. Вміє поєднувати і асинхронне, і синхронне навчання. Дуже цікаво висвітлити, як діти беруть участь в різноманітних святах, заходах, котрі присвячені вашому предмету чи виховній роботі. Ось є приклади. Важливо підкреслити, як організовано навчання під час тривог, адже це є новий виклик для всіх вчителів. Тут є більш такий загальний слайд, демонструється, як діти були під час святкування числа Пі в укритті. При цьому, щоб забезпечити їх психологічний комфорт, ми все рівно продовжили з ними розповідь вже на вільну більш тему, прослухали, наприклад, музику числа Пі. Має бути представлено використання різноманітних методик оцінювання, зокрема формувального оцінювання та рефлексії. На даному слайді є приклад використання Classroom Screen онлайн-сервісу, де є багато різноманітних методик. Техніка світлофора є, можна провести коротеньке опитування з допомогою QR-коду.
Також важливим аспектом є практична робота на уроках. Це можуть бути різноманітні проєкти. Ось є приклад, як ми вивчали з дітьми об'єм рідини і десяткові дроби до Всесвітнього дня води. Ще один приклад використання практичної роботи на уроці з теми звичайні дроби. Також актуальною темою на даний час є використання штучного інтелекту на уроках, бо можна практично на будь-якому уроці з будь-якого предмету використати дану технологію, головне вміло це використовувати. Так, наступний наш слайд – це є участь в роботі серпневих педагогічних студій, для прикладу. Це свідчить про активний професійний розвиток. Можна коротко описати, які навички здобуває вчитель, яку участь він відіграє в даних студіях, чи виступає вчитель з якимись певними проблемами і в обговоренні ділиться своїм досвідом з колегами. Наступним нашим є етапом нашої презентації це освітнє середовище та його використання. Тут можна показати фотографії нашого класу, де ми працюємо. Ось приклад є мого, наприклад, кабінету, що спільно з батьками ми разом реалізовували, трішки його так прикрашали. Матеріально-технічну базу можна висвітлити кабінету. До прикладу, що використовується, яка є дошка, комп'ютер, чи є принтер, можна показати. Також в класі в мене є куточок безпечного переходу в укриття у випадку сигналу повітряної тривоги. Є інформаційний куточок, де зібрані всі методичні матеріали, інструктивно-методичні рекомендації МОНу, навчальна програма, згідно якої я працюю, розробником якої є на основі моделі навчальної програми. Також там є критерії оцінювання різних видів робіт для учнів, щоб вони могли ознайомитися, бо це є важливим елементом навчання. Також розклад дзвінків та уроків, різноманітні положення про організацію роботи з охорони праці учасників освітнього процесу. Так, наступним у нас є «Я, учні та батьки». В даному ніби частині презентації нам потрібно показати, як ми реалізовуємо під час своєї роботи педагогіку партнерства, щоб працювала оця тріада, цей такий трикутник: учні, педагоги та батьки.
Вже, як я говорив, для нас спільним проектом з батьками, моїми зусиллями, батьками і учнями ми зробили невеличкий ремонт в кабінеті, щоб діти могли працювати в комфортному для них середовищі. На наступному слайді я висвітлив різноманітні форми роботи з батьками, що я ходжу на батьківські збори, проводжу тренінги, практикуми, залучаю батьків до спільної роботи, листування з батьками веду, чи індивідуальні бесіди, коли навіть зустрічаюся з ним в місті чи у школі. Ось приклад є перегляду короткометражного фільму «Інтегративна математика» і математичні фокуси від однієї з мами учениць, коли ми на уроці проводили такий перегляд фільму і потім ще вчили цікаві приклади з математики. Також для реалізації педагогіки партнерства мені одна із мам мого учня записала короткий відеовідгук про мене як вчителя. І останнім нашим таким ключовим складником презентації є мої досягнення професійній діяльності. Адже запорукою проходження етапу першого для мене стало те, що я безперервно вчуся і підвищую свою кваліфікацію. І даний складник презентації я поділив по певних компетентностях. На цьому слайді я висвітлив підвищення кваліфікації питання надання психологічної підтримки учасника освітнього процесу. На наступному слайді я згадав про домедичну допомогу та мінну небезпеку. Тут в мене згадано про інформаційно-цифрові компетентності. Також важливим є зараз у нас впровадження STEM руху. Також я є учасником освітнього кластеру, який проводить Центр професійного розвитку щорічно. Це в мене була моя перша зустріч з вчителями, і вже на протязі 3 років я беру участь. Обов'язково наголосити на підвищенні кваліфікації з предметно-методичної компетентності, тобто попредметно, підвищення кваліфікації з інклюзивної компетентності та організації дистанційного навчання. Також показано, що мої учні беруть в різноманітних конкурсах, зокрема математичному конкурсі «Кінгуру», участь в наукових конференціях. Це підкреслює професіоналізм вчителя, можна додати цитати чи висновки з конференції. Також я беру участь в підготовці і проведенні ММТ як старший інструктор та інструктор. За це я був відзначений, наприклад, подякою відділу освіти.
Також брав участь, наприклад, в різноманітних тренінгах, зокрема від LEGO Foundation. І за моєї ініціативи з боку та підтримки дирекції, педагогічні працівники приєдналися були до програми Google Digital Tools for Education, цифрові інструменти Google для освіти від МОНу і Google Україна. Важливим аспектом є висвітлити те, що вчитель має власні методичні розробки. Це може бути різноманітні платформи, як на урок, всеосвіта, розробка тестів, презентацій чи конспектів уроку. Продемонстрував, що дійсно в мене є такі свої розробки власні. І на завершення презентації потрібно підвести короткий підсумок. Тут можна ще раз наголосити на ключових таких моментах та досягненнях. І як будь-яка презентація має містити титульний завершальний слайд, подяку за увагу. І як висновок до даного виступу хочу сказати, що самопрезентація – це можливість показати свій професіоналізм, педагогічне бачення та досягнення. Використовуйте зрозумілу структуру, конкретні приклади та сучасні засоби презентації. Не бійтесь експериментувати з форматом. Головне, щоб інформація була цікавою та корисною. Дякую за увагу, успіхів в підготовці та в проходженні сертифікації.